Привіт, друзі! З вами знову Ігор. Продовжуємо роздивлятися, що в нас тут цікавого можна знайти в God of War 2018 року. І на цей раз, як ви бачите, у нас нова локація – це KONUNSGARD. Я поки тут балакав, ми взяли квест у гномів і пішли виконувати його. Відкриваємо ворота і пігнали.
Ну, це не пропускаємо точно.
І почнемо збирати з лора першого.
It says, "Glory to Motsognir, the Dwarf King."
Тут у нас, до речі, чекають дракончики. І разом з цим ми станемо ближче до одної ачівки.
Один магазин.
Але поки зайдемо в магазин і купимо спортивного харчування для Кратоса. Ну і пішли покошмаримо ворону.
Enemies.
Ага, дивіться, що я цікаве знайшов.
А ну.
Поки збиваю, потім вирішимо, що з цим робити. Ми неодмінно ще повернемося до цього моменту.
15, наприклад, сам просидиш, то <laughs> не дуже весело.
Oh, I knew that.
Так, телепорти всі знайшов.
Давайте продовжимо квестик, за котрим ми сюди явились.
But it
Треба трьох драконів врятувати в грі. Загалом. Для вирішення нашої задачки.
Я хочу вам просто показати, де я знаходжуся, якщо ви будете повторювати за мною. Тут, як бачите, на нашому шляху зустрінеться один древній, з ним ми розберемося, далі підемо покосимо травичку, займемося паркуром, ну загалом будні Кратоса, як то кажуть, досить весело.
Вставай. Тому що і там і життя хоч тут прокачані, а то ж набагато менше життів. Ага, ось сюди треба нести.
І ось коли ми з малим зліземо ось сюди, знайдемо кристальчик, котрий ми збили раніше. Ну і що ж, несемо кристал, б'ємо ворогів, котрі нам заважають на нашому шляху, активуємо кристальчик, і у нас з'являється таємний шлях, так би мовити, котрим нам необхідно зараз залізти і пройти. І продовжуємо квест тепер. Пігнали.
Угу.
Ну і тут все дуже просто. Беремо зелений вогонь, несемо його з пункту А в пункт Б. Але я гадаю, ви і так все по відео бачите прекрасно без мене.
А щось може ще є? Чи я це даремно це все виконував? За срібла тільки.
А, це чисто по сюжетки.
Stone number 2. This place is even bigger than Veithurgard.
Yes, the Dwarf King's reach appears vast.
Wonder what happened to him.
'Tis a great mystery, even amongst the sons of Ivaldi. Motsognir's behavior before his disappearance grew increasingly erratic.
Ага, і ми повернулися туди, де оце були.
The Dvergrath Eater, the very armor you find yourself searching for.
Тепер можна йти на дракона.
Though he found two, I'd wager his failure to find the third ingredient drove him to madness.
Зараз побачимо дракончика. А нам? А нам. Нам десь сюди треба залізти якось. Ну. Паркурчик.
Так, це трішки лут, який я просто взяв, він не відноситься до нашого квесту, але все ж таки ось тут shortcut можна буде відкрити. Можна буде відкрити. Ага, ну там було 4:40 приблизно. О! А ось дивіться, ось квестик з драконом.
Are these boy or girl?
Треба врятувати дракона. Все дуже просто. Треба розвалити три драконячі святині, як це ми робили раніше. Хто не бачив, не робив, подивіться відос, але там, наскільки я пам'ятаю, за сюжетом, ми в будь-якому випадку одного вже дракона будемо рятувати, тому це буде вам не в новинку. Ось наша перша святиня.
Need more time. Down.
You'd think this dragon would be a bit more supportive, seeing how we're trying to free it.
Це вихід. Угу.
I'm set.
Зараз знайдемо ще другу.
One more to go.
You enjoy freeing them.
Well, yeah. Still seems like the right thing to do.
Так, руни, три руни. А, це не це.
До речі, як ви бачите, у нас тут є ще трішечки лору.
А. О, блін.
Там скоро щось придумаю. Поки не дуже.
Ще один shortcut. І там, до речі, була ворона, зараз ми повернемось туди назад від цієї плити з лором.
Boy, over here.
Sir. Hold on. Let me read this.
Угу.
Повертаємось, ось тут вона була. Хто побачив раніше, той молодець. Ось такий момент в грі я її надибав. Вон там дракончик. А ворона буде... Ну, ми, мабуть, вже пробігали повз неї, фактично.
Так, де вона може бути?
А може й ні. Я вже не пам'ятаю, я цю гру проходив давним-давно. Записував цей відос рік тому, якщо не більше. Тому, якщо щось не згадаю, то вибачайте.
Угу.
Вон там вона, бачите, сховалася під драконом. І повертаємось до наших справ. У нас є ще третя святиня дракона.
Тут ворона була, тут у нас лот. Лут лор.
Там. Це щось я віддаляюся, ну. Я хизи. Навряд чи прям так. А мабуть так, все вірно.
І тут, як ви зрозуміли, я розбив ненароком святиню під час бою, тому вам не покажу саме, як я її розбиваю, ну десь тут вона знаходиться, в цьому місці. Тому, я думаю, ви її не пропустите точно.
Mimir, why did the Dwarf King want this armor so badly? What's so special about it?
There are many legends behind the Dvergrafika.
Тепер повертаємося до обеліску, звільняємо дракона, і у нас уже два дракони вільні.
All that remains. This is why you don't trust legends, boy.
Залишилось знайти ще одного врятувати.
What can you trust?
Yourself, your eyes, your instincts. Blind trust in a legend is a gamble, and rarely does it pay off.
If you say so. Good luck out there!
А ми тим часом повертаємося трохи назад, я думаю, ви повз нього пробігали точно. І пішли далі там за квестом, котрий ми прийшли сюди виконувати. Тобто в цій локації в нас одразу два квести. Один з драконом пов'язаний, а інший не з драконом.
Door won't open? Looks like we need three.
І зараз ми тут знайдемо святиню.
We're in! Okay. Here we go! Huh. It's kind of run down in here.
What did you expect?
I don't know. Less ruin, I guess? Maybe the throne room's in better shape.
Here, boy. Another one.
А тепер пройдемося і знайдемо останнього ворона для цієї локації.
Ну, ворони всі.
There's a passage behind this throne.
А, і тут ще у нас є, до речі, одна легендарна скринька. Треба вийти подихати повітрям.
The things you pulled from him. Those must be the three mythical ingredients Brock was talking about.
I can say with utmost certainty that I've never laid eye on a stranger set of objects in my life.
How are Brock and Sindri supposed to build with whatever they are?
Don't count the dwarves out, lad. They're right pricks, but they're resourceful. They once made an unbreakable chain out of little more than a cat's footstep and bird spit.
That doesn't even make sense.
І від цієї скриньки біжимо трішки в інший бік і знайдемо скриньку норнів.
Sense you shouldn't be talking to a severed head.
Тут виконуємо пазлик і далі, я думаю, ви і так все побачите.
Де ми? Ага. Так. ПРУ.
Від цієї ж скриньки норнів ми
Place like this another time.
KONUNSGARD was a beautiful
відправимося і знайдемо ще один пролом з випробуваннями.
The Dwarf King's obsession poisoned his mind.
How could he let that happen?
The dwarf blindly trusted the legend.
Тепер здаємо квест гномів, у нас це був, до речі, їх останній квест, п'ятий на рахунку, і за це нам дають трофей.
No.
None you fuck.
Oh.
Why do you believe him?
Ще в цій локації є у нас телепорт.
You do not know him or who he was.
Давай його пошукаємо. Для цього треба поплавати трішки на човні.
All of this is sinister.
He wants to see someone he loved again.
Я прискорив, тому що плавати нам до біса.
Давай пропливемо наскрізь, а там подивимось, що там.
Why did you say Tyr felt responsible for what Mimir?
Якщо вам дивно було те, що я пронумерував одразу другі ворота, а потім перші, це за те, що перші ви зможете знайти і раніше, не попавши на цей острів, а от другі будуть саме по квесту. Гадаю, вас я не запутав. Тобто за цей відос ми знайшли двоє дверей із двох. Ну, тим паче, як ви бачите, ми запливаємо зовсім в іншу локацію нібито, а знаходимо ворота від цієї локації. Трошки дивно. Ну і що, друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, пишіть коментоси і не забувайте донатити на ЗСУ. Біля мікрофону був Ігор і слава Україні!
Оце воно.